Так, хлопці і дівчата. Значить, дивіться. Це EFIS. Це доповнення до MCP, можна сказати, і розміри вона також має 15 см в ширину і 10 у висоту. Давайте, поки далеко я не відійшов, я покажу, як воно виглядає разом. Тому що я думаю, що є сенс замовляти це разом. І ось так от воно виглядає разом. Тобто їх можна отут поставити, отак от рядишком, і покажу, як їх можна закріпити взагалі ці джойстики. Ну, тобто зберігається такий дизайн і стиль, можна так сказати, що це виглядає непогано. І загальна ширина такого сетапу виходить 45 см. Що у вас ще на стол влізе, і що мишка, наприклад, як у мене тут справа, навіть якщо у вас маленький стол. По налаштуванням та, ну, давайте зовнішньо я його так покручу, поверчу. Бачите, kazuar SN 002. Так, що у нас тут є? Перемикачі гектопаскалі і ті інші. Баро, радіо, мінімуми, переключатель. У нас є FPV і метри, щоб відображались. У нас є така крутілочка, яка міняє тиск. І її можна натискати для того, щоб збрасувати давлення до стандартного. І є у нас мінімуми. Мінімуми також ми змінюємо мінімум, вибираємо радіо чи баро, і його можна натиснути Reset і там скинути, чи вибрати, чи не вибрати. Далі у нас є перемикач на три позиції. Тут бачите VOR 1, OFF і ADF. І те ж саме з цієї сторони. VOR 2, OFF, ADF. Далі у нас тут звичайні кнопочки. Не сказати, що вони дуже приємно натискаються, але свій функціонал вони виконують. Я думаю, що за політ ви їх натиснете максимум там 2-3 рази, тому це так. Акцент на них не був зроблений. І є отакий от дуже приємний перемикач. Тут він на 4 позиції, але можна налаштувати ще там дві якісь, якщо вам треба. Ну, досить і на 3, на 4 тобто. І тут перемикач на 12 позицій, але нас цікавить раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 позицій. Пожалуйста. Красиво, щелчками перемикаємо. Все чотненько працює. Так, тут що, бачите, тут запаяно, але в нових версіях буде красивіше, тому що я, коли буду друкувати, просто залишу тут отвір, куди я всажу цей шурупик, котрий буде фіксувати цей, я його називаю поворотний енкодер. Далі, далі, далі. Що ще? У новій версії тут будуть ще дві кнопки, тому що під час розробки, бачите, нова версія буде виглядати ось так от.
Не так вже красиво, як ця версія, але функціонал буде збережений для того, щоб мати можливість натиснути на ось ці дві кнопочки. Зараз я їх покажу. Де мій EFIS? Ось так він буде виглядати. Бачите, тут є кнопка CTR і TFC. <coughs> Вибачте. CTR та TFC є на устройстві. Ось. І їх тут ніяк не реалізовано. Тому прийдеться зробити сюди ось такі ж, я думаю, або такі ж самі, або маленькі кнопочки зроблю, вже подивимося, як по дизайну буде підходити. Ну, але плюс-мінус функціонал, ну не плюс-мінус, а функціонал EFIS буде збережений. По вартості, значить, я вже розказав, але давайте зараз окремо повернемося. Знову ж таки, всі компоненти, лінки на AliExpress, вартість компонентів, вартість часу, котрий йдуть на збірку. На той девайс у мене MCP уйшло 18 годин, на цей уйшло 12. Тобто тут є свої складнощі, пов'язані з ось цими кнопочками. Ну, але загалом його точно легше збирати. Далі, загалом, скільки ціна цього продукту? 71 долар виходить. І стоїмость доставки 70 гривень по Україні я залишив, і 26, якщо за кордон. Якщо купуєте в Україні, вартість девайсу 2700 гривень. І якщо MCP 2700 і 4200, ну, считайте 2800 і 4200, 7000 гривень. 2700, да. За 7000 гривень на передзамовлення отримаєте просто зашибений отакий от сетапчик. 7 тисяч гривень. Це вартість, ну, звісно, це багато. Це багато. Але це, враховуючи вартість будь-яких інших джойстиків, то це не багато, тому що авіаційна тема, вона доволі дорога. Так, тепер давайте повертаємося до цього джойстика. Що ще? Ну і так, 117, якщо за кордони, 97. Ну, коротше, ціни ви можете бачити на екранах. Ось, про концепцію я вже розказав. Ну, ось тут, до речі, є така ще фотка kazuar MCP плюс EFIS. Ось так воно виглядає. Давайте я тепер підключу і покажу, що воно працює, як відображається. Знову ж таки, в цей перехідничок вставляю два девайси, два шнурки.
Цей шнурочок, не дивіться на нього. Я потім розкажу, для чого він тут. Так, давайте. Тепер я відчиняю MobiFlight знову таки. Ну, можна в устройство і принтери зайти, бачите? Додався USB Serial COM29 і COM30. Вони називаються однаково, але налаштовувати їх тут неможливо. А у MobiFlight можливо. Тому заходимо в MobiFlight. Бачите, воно пише, що ідентифікувалось на COM29 і COM30 два пристрої, котрі називаються EFIS 1 і EFIS 2. Ну, тут нічого не нажимаємо, нажимаємо 1. Ну і тут що? Просто я поклацаю, щоб ви почули і побачили, що змінюється отут от. Параметри змінюються. Бачите, button 8. Нажалась, відпустилась. Нажалась, відпустилась. У симуляторі трошки пізніше я покажу, як воно працює. Але щоб розуміти сам принцип роботи, то ось, будь ласка. Так само заходимо в Input, дивимося, що у нас тут налаштовано, наприклад, вже у вас так само буде налаштовано. Навіть якщо у вас цей джойстик буде називатись по-іншому, всі ці налаштування зберігаються, все, що вам треба зробити. Давайте я вам покажу. Це, наприклад, заходите EFIS Minimum Baro или Radio, заходите сюди. І тут, якщо у вас не налаштовано, воно буде все сірим, то ви просто отут виберете EFIS 1, або він у вас буде не на COM 30, а на COM там 20, чи я не знаю. І воно перезагрузиться і все вам буде відображати. В общем, такі справи. В симуляторі покажу, як працює пізніше, але я вже все налаштував. Так само давайте покажу, що в мене цей пристрій є в Tinkercad, тобто я можу. А, до речі, цей EFIS ми розробляли з вами онлайн. У мене є трансляція на каналі, як в 3D можна, ну, також ви можете саме зробити таку коробочку собі за пару годин.